Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти про дві своїх жимолості, які в мене ростуть, плетуться по арці. Одна у мене цвіте ось таким білим кольором, це жимолость декоративна Халліана. Так, і в неї квіти білого кольору. Спочатку зацвітають, коли починають відцвітати, вони стають жовтими. І пахне вона дуже сильно, такий запах приємний, от, ну, але насичений. Більш мені нагадує як жасмин навіть. І запах посилюється ближче до вечора. Ось так вона цвіте. Виростає дуже швидко. Моїй цій рослині вже 7 років. Так, от вона вже заплела просто всю мою арку до самого верху, причому що обрізаю я її дуже-дуже сильно осінню. Зараз обрізаю після цвітіння два рази літом, тому що цвіте жимолость перший раз в липні, а другий раз вона цвіте в серпні. І обрізаю я її десь на 1/3, так, після цвітіння, два рази за рік. І дуже сильно, кардинально обрізаю осінню, або ж можна все ж таки обрізати її ранньою весною також. Ось така жимолость. І за рік вона приблизно виростає, ну, до 2 метрів точно. Дуже швидко вона росте. Це жимолость Халліана. Ось, ще хочу показати, що я її дуже сильно обрізаю і часто. Тут, де прохід, я її стараюсь обрізати ще більше, не жалію, так, щоб вона не мішала проходу. Зараз знову її треба вже обрізати, бо дуже багато вже от таких от гілочок от в мене вже звисає. Так. Ось так гарно вона цвіте. Мені вона дуже подобається. І цвітіння в неї саме перше починається на третій рік розвитку цієї жимолості. Друга моя жимолость – це серотина. Росте вона набагато слабше, так? На відміну від халіани моєї, можна навіть порівняти. Посадила я їх з різницею в один рік. Спочатку у мене халліана росла, а потім серотина, так? І Наскільки я сильно обрізаю свою халіану, вона все рівно за рік дуже сильно відновлюється і цвіте на пагонах цього ж року, які вона випустила. А серотина, от можете глянути, вона не так сильно розрослася, і її пагони буквально, якщо за рік і виростають, то до метру можуть бути, це максимум. Тому і можете бачити, що вона не така в мене і висока виросла, хоча у висоту я її практично не обрізала. Та переважно я навіть відцвівши суцвіття, просто ось так, чуть-чуть, сильно я її не обрізаю. І після цвітіння в неї появляються ось такі ягідки, можете бачити. От після першого цвітіння я її не обрізала спеціально для того, щоб показати вам, які в неї ягодки. Також дуже гарно виглядають. Ну, ці ягодки декоративні. Так, і ось таке цвітіння, такими суцвіттями, можна сказати, вона цвіте. І от ось так, запах в неї ніжний, нагадує мені запах липи. Ось такий. Ось такі суцвіття ще набираються. Так, це також у мене вже друге цвітіння цієї жимолості. Ось така вона. Також по-своєму цікава. Зараз друге цвітіння в неї бідніше. Перше було набагато таким пишним, дуже пишним було перше цвітіння. Щодо догляду, я більш нічим її не підгодовую взагалі свої жимолості. Вони у мене просто при посадці я додала в лунку гарної землі, можна сказати, навіть відро перегною. Ось і все, чим я її підгодовувала. Поливати також не поливаю, їй достатньо тих опадів, які в нас є. У нас волога ділянка, тому поливати не потрібно також. Так, ще хочу показати свою халіану із цієї сторони. Дуже гарно виглядає, так пишно-пишно. Коли буду осінню обрізати, постараюсь вам ще зняти відео, як я її обрізаю. Тому що обрізати її треба сильно і кардинально, тому тоді вона виростає от таки, так дуже гарно і пишно. Це я зробила для вас такий коротенький огляд своїх двох декоративних жимолостей Халліана і Серотина. Надіюсь, вам сподобались такі жимолості. Одну з них ви обов'язково собі <laughs> запримітили і посадите на своїй ділянці. Всім дякую за увагу і зустрінемося в наступних відео.